А ви знали, що ви можете зекономити тисячі доларів на іпотеці? Більшість людей платять іпотеку один раз на місяць, 12 платежів на рік. А що, якщо я скажу, що можна зробити 13 і не відчути цього? Якщо платити кожні 2 тижні, це 26 платежів на рік. Це все одно, що зробити один додатковий платіж щороку. Ви закриєте іпотеку на кілька років раніше та зекономите тисячі на відсотках. Давайте розглянемо на прикладі. Якщо ви берете кредит на 250 тисяч доларів під 7% на 30 років, тоді ваш щомісячний стандартний платіж буде 1663 долари. Але якщо щороку робити 13-й додатковий платіж, то ви виплатите кредит не за 30 років, а приблизно за 23 роки і 7 місяців. Ви зекономите на відсотках приблизно 88 тисяч доларів, і лише один додатковий платіж на рік скорочує термін іпотеки на понад 6 років. Реально, просто і розумно. Хочете ще дізнатися, як зекономити на кредиті? Підписуйтеся і чекайте наступні відео.